Цей спогад я присвячую другу Денису Тарасову, який загинув 8 січня у 2023 році від рук московської нечисті. Одразу хочу зауважити, що моя розповідь не відповідає хронології світлин, а це просто мій яскравий спогад мого перебування в Запоріжжі, а саме на острові Хортиця з моїми друзями. Мої спогади занурюються у 2014 році. Це рік страшних потрясінь для кожного українця. Після пекельної зими та розстрілу людей на Майдані нашу державу та всіх українців спіткало ще страшніше лихо. Це московити розпочали підлу, криваву війну проти українського народу. Як завжди, ми з Мар'янчиком приїхали у Запоріжжя, бо Запоріжжя – це місто, в якому я народився, де на той час проживали мої батьки. Був чудовий недільний теплий день. Ми після недільної Божої служби зустрілися з Денисом та його родиною та домовилися поїхати на острів Хортицю. Не знаю, можливо, хтось зі мною не погодиться, але я вважаю, що саме Хортиця є серцем України. Тому ми і вирішили відвідати це чудове місце. Про острів багато є інформації, тому я не буду переповідати історію острова, це можна подивитися в інтернеті або почитати у книжках. Просто я хочу передати свої враження і що я відчув, коли перебував на острові. Раніше я вже відвідував Хортицю, але це вже було дуже давно. Разом з мамою, коли ще я навчався в школі, ми відвідали краєзнавчий музей, який розташований на острові. На той час я був підлітком, тому мене мало що цікавило, крім історичних фактів. І не було у мене такої національної свідомості, було цікаво відвідати і щось для себе цікаве просто узнати. На превеликий жаль, ми приїхали вже запізно, і все вже було зачинено. Але нас це не дуже засмутило, погода була чудова. Навколо все було прекрасно, немов у казці, тому відчувалась добре первинність природи. Дуже було приємно пройтися доріжкою, по якій ходив Тарас Григорович Шевченко, наш великий кобзар. Я собі уявив, як Тарас Григорович ходив по цій доріжці і, напевно, роздумував про козацькі минулі часи, а також про події, які відбувалися навколо цього острова. Роздумуючи над цим всім, в якийсь момент мені здалося, що Тарас просто торкнувся мене своїм плечем. Всередину Січі ми також не змогли потрапити, але навколо теж було дуже багато цікавого.
Після того, як ми оглянули цікавинки,
ми присіли трохи перепочити, і я замислився над тими подіями, які відбувалися навколо цього острова. В якийсь момент я почув брязкіт меча, свист стріл з луків, і мені одразу якось уявилося останній бій нашого князя Святослава. Додому ми повернулися з великими враженнями та з сувенірами на згадку. Тому я всім раджу відвідувати це чарівне, прекрасне, чудове місце, де можна багато всього цікавого побачити і доторкнутися до нашої історії. Бо кожен дотик до нашої історії додає ще більше у нашому серці любові до України, нашої неньки.
А також помилуватися первинною природою та прекрасними краєвидами.
Зараз нашу Україну проклята московицька нечисть заливає кров'ю і гинуть найкращі сини та дочки нашої України. Варвари знищують наші міста і села, спалюючи їх, руйнуючи їх, нищать природу, взривають дамби, які заливають все навколо і нищать нашу екологію. На жаль, мого друга Дениса теж не минула ця проклята війна. Він загинув, але пам'ять про нього залишиться у кожному серці, хто його пам'ятав і знав. Тому честь і слава тобі, Денисе, а також всім, хто захищає нашу державу, хто загинув за нашу державу.
Я вірю в козацький дух наших захисників, наших українців. Також я вірю в перемогу нашої України. З нами Бог, тому України майбутнє буде найкращим. Слава Україні!